А тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Як все ж таки розвинути харизму? По-перше, розвивайте впевненість у собі. Лідер має бути впевненим у своїх діях та рішеннях. Згідно зі статистикою, у успішного бізнесмена сім з десяти рішень виявляються невдалими, у неуспішного дев'ять з десяти невдалі. Помилки будуть траплятися у будь-якому разі. І це не означає, що треба бути ідеальним, ні. Але важливо не боятися помилок та вчитись на своїх невдачах. Створюйте атмосферу довіри. Це найважливіший елемент лідерства. Якщо люди вам довіряють, вони будуть готові йти за вами, навіть якщо ви пропонуєте їм важчий шлях. Працюйте над своїм зовнішнім виглядом. Вчіться слухати. Багато людей помиляються, вважаючи, що лідер – це той, хто постійно говорить. Однак ні. Лідер – це той, хто вміє слухати і враховує думку своєї команди. Будьте відкритими до різних точок зору. Уникайте упереджень і намагайтесь зрозуміти думку співрозмовника, навіть якщо вона відрізняється від вашої. Не поспішайте критикувати чи відкидати інші ідеї. І, звісно, вчіться надихати.